У Міжнародний день волонтера на Дніпропетровщині нагородили людей, які обрали для себе благородну місію – допомагати армії, переселенцям і людям, які опинилися в скруті. Відзнаки від президента та ОВА вручив очільник області Сергій Лисак. Серед нагороджених волонтерів Вероніка Чумак. Разом із своєю командою підтримує людей старшого віку та інвалідністю. А ще вона опікується геріатричним пансіонатом у Дніпрі.
Ми кожну середу їздимо в цей пансіонат до кожного з підопічних з наших, роздаємо смаколики, приділяємо увагу. Також дуже багато було задіяно допомоги на те, щоб поставити туди генератори великі, щоб так в часи в темні людям, людям було там як і приготувати їм, закупали польові кухні, щоб їм готували. Так, війна в країні, та ці люди мають право на позитивні емоції.
Вже чимало добрих справ й на рахунку команди Павла Овчиннікова. Співвласник компанії постачальника дитячих іграшок та товарів розказав, що вони підтримують родини з дітьми та переселенців.
У нас був шелтер, коли це було потрібно. Ми отримали дуже багато допомоги, залучили благодаря нашому імені, да, залучили за кордоном від фондів і отримали приблизно тридцять-сорок фур гуманітарної допомоги для того, щоб коли це було дуже-дуже потрібно. Зараз ми відправляємо дітей, оказуємо психологічну допомогу.
Загалом в ДніпроОВА відзначили дев'ятнадцять волонтерів, чимало з яких допомагають армії і людям ще з дві тисячі чотирнадцятого року.